Слава Україні! Вночі ворог випустив 140 ударних БПЛА. Парламентарі зірвали засідання Верховної Ради України. 7 кримінальних проваджень щодо незаконного обігу зброї відкрито, на Хмельниччині. Ще виявлено незаконну вирубку дерев у Старокостянтинівській громаді. Про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. У ніч на 13 лютого ворог випустив по Україні 140 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. За повідомленням командування повітряних сил Збройних сил України, збито 85 дронів у 10 областях. 52 ворожих безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Одещина та Харківщина. Вночі сили РФ атакували безпілотниками Ізмаїльський район на Одещині. Одна людина поранена, про це повідомив керівник ОВА Олег Кіпер. Є пошкодження припортової інфраструктури та недіючого навчального закладу. Також уламками уражено автівку, у якій перебувала жінка. Вона госпіталізована до лікарні. На місцях влучання спалахнули пожежі. Про зірване засідання у Верховній Раді України повідомив нардеп Ярослав Железняк. Парламентарі від Європейської солідарності заблокували трибуну Ради із плакатами «Україна не Росія», «Ні диктатурі», «Думайте про перемогу, а не про вибори», а потім ще й вигукували «Ганьба» та «Ні політичним репресіям». Такою є реакція депутатів на рішення РНБО щодо санкцій проти лідера опозиції Петра Порошенка. РНБО на засіданні 12 лютого, крім Петра Порошенка, запровадила санкції проти бізнесмена Ігоря Коломойського, мільярдера Костянтина Жеваго, колишнього співвласника Приватбанку Геннадія Боголюбова та Віктора Медведчука. Про це повідомляє «Українська правда», посилаючись на власні джерела. Санкції передбачають позбавлення державних нагород, блокування активів, обмеження торговельних операцій, заборону на набуття у власність земельних ділянок тощо. У поліції області поділилися даними щодо обстановки у регіоні за минулу добу. До підрозділів Головного управління Нацполіції надійшло 641 повідомлення про події та правопорушення, з них 130 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено 148 адміністративних протоколів, з них 14 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстрована також одна дорожньо-транспортна пригода, у якій дві людини отримали тілесні ушкодження, а також 11 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 653 повідомлення від мешканців регіону.
Сім кримінальних проваджень щодо незаконного обігу зброї відкрито на Хмельниччині. Лише за добу відпрацювання хмельницькі оперативники вилучили із незаконного обігу протитанкову міну, осколково-фугасний снаряд, а також два пістолети із ознаками переробки, чотири гранати Ф1 та три сотні набоїв різного калібру. За повідомленням заступника начальника головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Андрія Чайковського, до поліції надійшла інформація, що семеро мешканців області зберігають за місцем проживання із метою подальшого збуту заборонені до обігу предмети. І це було підтверджено у ході обшуків. За усіма фактами відкрили кримінальні провадження. Санкція передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Двом особам у межах досудового розслідування повідомили про підозру, щодо решти фігурантів розслідування тривають. У поліції закликають усіх, хто володіє трофейною зброєю, задекларувати її. Це убереже вас від кримінальної відповідальності за незаконне зберігання зброї або ж боєприпасів. Зокрема, станом на 12 лютого у Шепетівському районному управлінні задекларували 20 одиниць зброї. Збитки більш ніж на 240 тисяч гривень. Виявлено незаконну вирубку дерев у Старокостянтинівській громаді. Днями Державна екологічна інспекція у Хмельницькій області провела перевірку за зверненням, яке надійшло через сервіс «Екозагроза» щодо законності вирубки дерев уздовж дороги між селами Решнівка та Киселі. Про це повідомляють в обласній держекоінспекції. Було підтверджено факти незаконної рубки дерев різних порід і завдана шкода навколишньому природному середовищу склала 240 тисяч 824 гривні. Матеріали справи було передано до поліції. Більше новин у соціальних мережах Першого Подільського. Долучайтеся до нашої спільноти, аби бути поінформованими. На все добре.